Renault Master свіжопригнаний зі Швеції. Чистий 18 рік з холодильною установкою Thermo King 450. Ну, набрав він у нас, як він був, щось там на 12 градусів, то мінус 12 набрав, далі його там вже не відключився, бо він вже був звідти, з Швеції, настроєний на мінус 12. А перевіряли ми його настройки, то плюс 30, мінус 32, плюс 32. Ну, хто розуміється в цьому, то мінус 32 він не буде. Я не думаю, що він накачає, не знаю, бо два вентилятори 450 це крепкий Thermo King. Але скоріше всього, що якщо ви загрузите туди рибу чи що-небудь там якесь мінус 30 чи мінус 25, то підтримувати він буде. Це для того, щоб воно підтримувало оцю температуру. Отак поставити, як морозити, як на заморозку, то я не знаю. Ну, 12 він витримав. У мене не було людей, які казали, що їм треба більше. Так, мотор 170-ка. Без жодної технічної проблеми. Пробіг 220 тисяч. Там є Car-Info, він пробивається. Так, резина мене радує. Резина. Передня резина як нова, задня резина чуть-чуть зношена. Там, тобто задня резина тисяч 10 пройшла, передня тисяч 5, так. От. Резина всесезонка. Ну, М плюс S. Так, довжина будки 4 метри, всередині 4 метри, висота 2 метри, ширина 2 метри. Дверки на дві сторони. Дверки на дві сторони. Отак, бачите, як воно. Далі ззаду йде. Ну, от покажу вам резина яка. Дивіться. Тут як новенька. Назаду трошки менший протектор. Так. Ну вже як іду вже сюди, то покажу вже і вам раму. Тільки, бо то всі ж думають, що в Швеції приходить машина і це. Саша, од'їдь вперед. Всі думають, що як в Швеції приходить машина, то вже це, то вже там буде ржава вся. Ніде ніякої капельки ржавчинки немає. Отут я ще побачив. Ой. Ага. Тут ще є драбинка. Все понятно. Тут треба її, бо вона ж вилетить. Саша, треба її отако. Поняв, поставити на місце.
От, так, драбинка там є, як розумію, що з однієї сторони і з другої сторони. Тут отаке, тут ззаду, як вона називається? Двері, не гідроборт. А такі двері, але є тут підніжка. Так, тут теж все в порядку. Тут теж все в порядку, але машина гарно виглядить. Холодильна установка працює. Тут такі спойлера є, такі і боковий, і там спойлер такий. От. І зараз ще покажу вам всередині. Кого це розуміється, то це він в два вентилятора. Ну, якщо, я вам скажу, якщо один вентилятор, то він обично працює до нуля, там, мінус 1, там, мінус 2, мінус 5 може. Якщо в два вентилятора, то той вже працює за десятку. Всередині виглядить прекрасно. Нема ні вмятин, ні подряпин, нічого. Це вже зараз автоматично відкрилися двері, то відключилася установка. Зараз закриємо двері, де вона і запрацює. Так. Що далі? Що далі? Що далі? Мотор, я казав, 170-ка. І далі. І далі. Так. Сідушка пілот. Так, сідушка пілот, мультируль. Я так думаю, фари назад. Що це таке? Не дивився ти? Це назад, напевно. Ну добре, розберемося. То воно не важно. Сідушка пілот. Є так, кліматронік. Є, да, ага, є цей мультируль, бортовий комп'ютер. На панелі нічого не горить. Ну і все. Радіо закодіровано. Розкодіруємо. Тут є 0760, це, напевно, що воно від нього. Так, тут все акуратно. Все добре. От. Так що відкриваємо капот. Так, що, щоб я не забувся, щось не сказав. Ну цього достатньо. Цього достатньо. Так, дивіться. Мотор не митий, зовсім не митий. Но все чистенько, акуратненько. І без цього. Ну, машина ніде не бита, ні по лонжеронах видно, ні капельки ніде масла немає. Отак працює мотор і отакий антифриз. Все. Тепер, щоб я щось не забувся. За холодильну установку я сказав, за резину сказав.
І все. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Удачі вам в покупці автомобіля. Ну і все.